Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити.
Хто ви? Чи що ви?
Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей. А зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості.
У зоні всі впевнені, що вас убив стрілець. Як тоді ви вижили?
Коли стрілець дістався до лабораторії X7 з наміром розстріляти наші капсули, ми були певні, що загинемо. Виявилося, що після того, як ми померли на фізичному рівні, наше існування продовжилось у просторі ноосфери. Навіть якби стрілець змінив наміри, то спроба розбудити будь-кого з нас ні до чого не призвели б. Злиття свідомостей є незворотним.